Еверест – найвища вершина світу, мрія тисяч, але за мрією – темрява. триста тіл у вічному снігу, смітник на вісім тисяч метрів, черги, що вбивають, життя шерпів на межі. Понад одинадцять тисяч піднялися на гору. Хто виживає в зоні смерті? Готові до шокуючої правди? Це не просто гора, це Еверест. Вище восьми тисяч метрів. Зона смерті. Кисню немає, тіло здає, розум гасне. На схилах лежать триста тіл, їх не забирають. Евакуація коштує до сімдесяти тисяч доларів. Надто дорого. Серед них зелений черевик, індійський альпініст, що загинув у дев'яносто шостому році. Його яскраві зелені черевики видно здалеку. Він замерз, не дійшовши до табору. Тіло стало орієнтиром. Жахливо, це правда Евересту. Льодовики рухають тіла, деякі з'являються через двадцять років, як привиди, що кричать: один крок, і ти залишишся тут. Смертність два відсотки, один із п'ятдесяти не повертається. Шлях до вершини – сходи до пекла. На південному маршруті з Непалу шість таборів, на північному з Тибету п'ять. Базовий табір на п'ять тисяч триста метрів, сотні наметів. Туристи п'ють чай, шерпи готують їжу. Є Wi-Fi, але немає тепла. Температура мінус десять градусів. Туалети, намети з відром, вода, топлений лід кип'ячений на гасі. Вище табір один на шість тисяч метрів. Вітер рве намети. Табір два на шість тисяч п'ятсот, снігові бурі. Табір три на сім тисяч триста, кисень тане швидше. Табір чотири на вісім тисяч, останній рубіж перед зоною смерті. Повітря тонке, як лезо. Нема матраців, лише спальники на снігу. Шерпи тягнуть балони, готують суп із пакетів, сплять у куртках, руки в тріщинах від морозу. Табір п'ять на вісім тисяч шістсот. Для найсміливіших. Намет тріщить від вітру. Страх, що буря змете все. Це не табори, це випробування. Шерпи – не провідники, вони душа Евересту, живуть у селах Катманду. Хати, камінь, дерево без вікон. Дах протікає, діти босі грають у пилюці. Опалення – піч на дровах. Заробіток – п'ять тисяч доларів за сезон. Але ціна – життя. Несуть п'ятдесят кілограмів на вісім тисяч метрів. Холод мінус сорок градусів, лавини, виснаження. Один із десяти шерпів гине удвічі частіше, ніж туристи. Прокладають мотузки через льодопади, рятують альпіністів, що втратили свідомість. Сім'ї їх чекають у селах. Без гарантій. Шерпи моляться перед сходженням, їхні амулети – єдиний захист. Багато хто повертається з обмороженнями, дехто у труні, але вони йдуть, бо Еверест – їхній дім, їхня доля. Еверест – не гора, це смітник.
Тонни пластику, банок, кисневих балонів на вісім тисяч метрів. Непал каже: принеси вісім кілограмів сміття вниз або плати чотири тисячі доларів. Але сміття лишається, гниє серед льоду. Альпіністи кидають намети. Нема сил нести вниз. Це екомор у хмарах. Льодовики тануть, оголюючи звалища. Природа платить ціну. Еверест благає порятунку. Хто його чує? Еверест не тиша. У дві тисячі дев'ятнадцятому році триста вісімдесят один дозвіл. Черги на вершину, години в зоні смерті, без кисню, при мінус сорок. Кожна хвилина менше життя. Десять людей загинуло, не від лавин, від черг. Люди стояли, втрачаючи сили. Це не затор у місті, це бій за кисень. І багато хто програв. Понад одинадцять тисяч людей піднялися на Еверест з тисяча дев'ятсот двадцять першого року. Першими Едмунд Хіларі та Тенцинг Норгей у п'ятдесят третьому році. Сьогодні сотні щороку. Але чому вони йдуть? двісті людей без кисневих масок. Гіпоксія вбиває мозок. Один крок – прірва. Еверест став вищим на вісімдесят шість сантиметрів, вісім тисяч вісімсот сорок вісім метрів. Кожен метр – виклик. Вершина кличе. Альпіністи, шерпи. Вони бачать надію там, де інші – смерть, мрія, слава чи щось більше. Еверест шокує. триста тіл, смітник, черги, життя шерпів, одинадцять тисяч доль. Що шокує вас? Напишіть у коментарях, чому кличе Еверест. Поставте лайк, підпишіться, поділіться. Підтримайте україномовний контент, щоб наші історії лунали гучніше. Це «Світ без кордонів». Дякуємо, що ви з нами.